Вітаю вас, друзі, на сьогоднішній вечірній практиці для розпруження в кінці дня і плавного переходу до режиму відпочинку, відновлення та хорошого глибокого сну. Я сподіваюся, що у вас уже була нагода сьогодні зробити свої приємні ритуали або хоча б знайти для себе комфортне місце, у якому ви зможете провести наступні декілька хвилин з цією практикою, де вас ніхто не потурбує і де ви зможете зробити плавний перехід до відпочинку. Запрошую вас сісти зручно або навіть прилягти, якщо у вас є така змога, і дати декілька митей уваги до свого тіла. Розташуйтесь так, немов би ви робите це з великою любов'ю до свого тіла. Прислухайтесь, як би вам було максимально комфортно. Порухайтесь, покрутіться. Нехай цей момент налаштування тіла на практику уже буде вашою практикою. І для початку зробимо разом декілька глибоких вдихів та видихів. Вдихаючи через ніс, наповніть свої груди, живіт повітрям, а на видиху плавно видихайте через рот, можливо, навіть поставивши губи трубочкою, немов би ви дмухаєте на гарячий чай або задуваєте свічку. І видихайте дуже повільно. Навіть можете уявити собі, що перед вами є чашечка чаю, і ви так охолоджуєте її подихом, як ми робили в дитинстві. Глибокий повний вдих і плавний повільний видих через губи трубочкою.
І ще один глибокий, повільний вдих і дуже повільний, приємний видих. Відчувайте, як напруга, накопичена впродовж дня у тілі, поступово покидає ваші м'язи. Розпружується ваше обличчя, чоло, щоки, щелепи. Розпружуються надбрівні дуги і зона навколо очей, які за день втомилися, адже ми багато часу проводимо з екранами, гаджетами. І взагалі споглядання світу – це нелегке завдання. З наступними повільними видихами ми можемо перейти до звичного дихання, але спробуйте відчувати, як напруга покидає ваші плечі, немов би стікає донизу приємним потоком розслаблення. Розпружуються руки аж до кінчиків пальців, зап'ястя. І вся ваша спина поступово стає більш м'якою, розпруженою. Немов би ви зараз на сеансі масажу, але робите його своєю власною увагою, м'яко проминаючи внутрішнім поглядом ті ділянки, які приносять певний дискомфорт або накопичують втому впродовж дня. Спробуйте уявити, що кожен ваш видих, цей плавний потік повітря, масажує ті втомлені і напружені ділянки в тілі, які так хочеться зараз розслабити.
І, можливо, навіть, щоб додати більшої переконливості цій практиці, ви можете торкнутися цієї напруженої ділянки рукою, якщо це можливо, і прогладити її ніжно, з турботою, або просто покласти туди долоню і відчути тепло своєї долоні на цій ділянці. Спробуйте відчути, як вам з цим доторком, як ви самі собі допомагаєте зараз розслабитись і відпускати тілесне напруження і водночас емоційне напруження. Подякуйте собі за цей день, який ви сьогодні прожили, адже він міг бути різним, зі своїми злетами і падіннями. В якісь моменти ви могли відчувати себе сильними і впевненими, а в інші моменти слабкими та безпорадними. Але подякуйте собі, що у всіх цих різних обставинах ви залишалися собою. Кожен день – це один із днів у мережеві такого складного і заплутаного життя, і яким би він не був, в ньому завжди знайдеться щось маленьке, але цінне для вас. Присвятіть цю мить, щоби подумати про те, що було цінним для вас сьогодні, і що ви заберете як маленький скарб, діамант у свою скриньку спогадів. Спогадів про день, який не минув марно.
Побудьте трішки з цим і дозвольте собі ще раз переглянути кіноплівку дня і забрати собі те, що би хотілося зберегти. І на завершення цієї практики спробуйте ще раз своєю увагою пройтися по тілу, немов би увага – це приємна, тепла хвиля, яка огортає вас від самої маківки. І на видиху проходиться теплом згори донизу. Омийте себе в цьому душі внутрішньої подяки і тепла. Подякуйте собі за те, що ви, незважаючи на складні зовнішні обставини, плекаєте внутрішню опору, що ви попрактикували сьогодні і виділили цей час для себе. І ця практика є неоціненним вкладом у ваше завтра. А я дякую вам за те, що були сьогодні зі мною, і бажаю вам приємного відпочинку, глибокого відновлюючого сну, розпруження і чекаю на завтрашній практиці вранці. З вами була я, ваша Інешка. І до зустрічі на наступних медитаціях.